Всім привіт! Робимо відеоогляд на стан мотоциклу YAMAHA TMAX 530 версія SX. SX — це комплектація середня серед усіх можливих. Зараз обійдемо навколо загальним планом, а потім покажемо детально по всім вузлам мотоцикла. Знімаємо в гарній якості, зробіть собі стоп-кадр, роздивіться детально. Це дуже класний максі-скутер. Це повноцінний мотоцикл, але в кузові скутера. Двоциліндровий, технологічний, з алюмінієвою рамою, на класних гальмах, з великими колесами, з LED-світлом, з рідинним охолодженням. На прямоточному ну, це пушка, це пуля просто, друзі. Казати про те, що який він класний, ну, це лишнє, це і так видно. Просто що він в кузові скутера, тому всі думають, що він повинен коштувати $500. Ну, це повноцінний мотоцикл, але в зручному форм-факторі. Ви подивіться, скільки коштують такі мотоцикли нові в останньому кузові. Це передостанній кузов. За 20 тисяч євро такі мотоцикли коштують новими. У нас він не новий, він у нас привезений по Японії, без пробігу по Україні. LED світло на мотоциклі. Так, давайте по нюансам пройдемося. Є отака невеличка подряпинка спереді, бачите? Далі. Тут все гарно. Резина в такому стані. Ну, резина рідна. Її не міняли, вона трошки брудна, але вона не лиса. Ось по гальмам можна подивитися, що тут знос абсолютно, ну, він відсутній, на дотик не відчувається оцей перехід, знаєте, де хонг і де робоча область. Пильовики навіть не потріскані, робоча область, бачите, ідеальна. Колодочки видно, оригінальні. Супорта такі, чому я казав, що гальма класні, тому що тут супорта від R6. Вон, подивіться, радіатор. Вентилятор вже вімкнувся. Знизу, будь ласка, подивіться, бачите, всі кліпси, все оригінальне, все рідне.
Тут зверху ніде подряпин ніяких немає. Є подряпина ось тут невеличка, бачите? Ось. Ну, її так не видно, але якщо зблизька, то її видно. І ось тут десь хтось зачепився, бачите? Ось так. О, так видно дуже добре. Ну, його не видно, це зблизька, якщо отак от на макросйомці робити, то так. Так вже от одійшов і все. Його не видно.
Доброго дня.
Доброго. Так, з іншого боку обійдемо, то тут машина їздить. Так, ну з цього боку немає ніяких потертостей. Ні тут, ні тут, ніде взагалі. Ну, він як новенький, реально, подивіться. Знизу, будь ласка. Бачите? Центральна підніжка є, бокова підніжка, двигун для пасажира, платформи для ніг. Можна і спереді ставити, можна і так, як в стрітовій посадці їхати. Ремінь. Подивіться. Це Puig, захист ремня. Класна фірма. Колесо ж зовсім ніде ніяких моментів немає по колесу. Ні коцок, воно як новеньке, бачите? Я за диск маю на увазі. Знос то на колесі присутній, звісно. Мотоцикл з пробігом все ж таки. Ось бачите, воно ідеально крутиться. Ну, тут він як новенький. LED світло, що ззаді, що спереду. Задній гальмівний диск, будь ласка. Є невеликий зніс, але ну, зовсім невеликий, не критичний. Італійський вихлоп Тернігноні. Ну, друзі, все. А, давайте ще подивимось сидіння. Тут кнопку так натискаєте і відчиняється сидіння. Тут місця для двох шоломів напіввідкритих. Будь ласка. І навіть оригінальна інструкція на японській мові. Підсвічування. Ну, новенький мотик. А це заливна горловина. Зарядочка. Так, безключовий доступ, ключик, дальнє світло, ручне стояночне гальма. 7983 кілометри. Отакий от крутезний максі-скутер.